Писала Ліна Костенко: я знаю грамоту свободи. Її підписують мечі. На вістрях наших мечей сьогодні, вчора і завтра буде наша віра. На вістрях наших мечей наша історія, наша батьківська хата, наша українська пісня. Та пісня, за яку в тисяча дев'ятсот тридцять другому році після з'їзду кобзарів розстріляно Сталіном всіх кобзарів, сліпих, які йшли від села до села, від містечка до міста і піснею розповідали про нашу героїчну боротьбу. Я завтра їду на Личаків. В другій годині буде освячена надгробного пам'ятника на місці поховання нашого видатного українця Ігоря Білозора, який загинув саме за українську пісню. Він в цей, він все своє життя і в цей момент, момент, коли його били, били до смерті, він співав нашу українську пісню. Григорій Котельницький Шугай, в його честь ми зорганізовуємо вже багато років тут, оповитому легендами Підгірцях, такому славетному селі, фестиваль Хотів України вільної, соборної, незалежної, аби вона була українською не лише за формою, а й за змістом. Коли в Верховній Раді нещодавно, декілька місяців тому, на розгляді була постанова про святкування ювілею Квітки Цісик, американської українки, укра... американки українського походження, чиї батьки виїхали в сорокових роках до Америки, то провладна більшість, більшість фракцій регіонів і комуністів не голосували за те, щоби відсвяткувати ювілей такої видатної людини, яка як найдзвінкіше, найщиріше, найпалкіше співала про рідну Україну, яка хотіла, щоб вона була співочою, щасливою, могутньою і багатою.
Тому на вістрях наших з вами мечей має бути наша пам'ять, має бути наша дія, має бути наш чин. Зичу усім вам сили, здоров'я, віри і перемоги. Ми, українці, сильна, могутня, багата ідейна нація. І ми обов'язково переможемо на нашій Богом даній землі. Ми будемо господарями. Слава Ісусу Христу і слава Україні!